Топове скло для твого iPhone. Це скло від Ailera, української компанії, яка вже понад 12 років займається розробкою та виготовленням аксесуарів для iPhone, iPad, MacBook та Apple Watch. Усе скло Ailera в 3 рази міцніше за звичайне, а деякі моделі в 5 разів міцніші. При цьому скло залишається дуже тонким, має олеофобне покриття, що дозволяє краще ковзати пальцю по екрану, згладжені краї та чудову передачу кольорів. Є скло з стандартним глянцевим, матовим та затемнюючим покриттям, тому ти точно зможеш обрати саме те, що потрібно. Але це ще не все. Новинка від Ailera для айфонів 16 серії. Phantom. Це скло має додатковий незламний шар та технологію No Scratch, щоб ключі та монетки не наплели тобі павутинки на склі. Скло, яке кидає тобі виклик ще до його розпаковки. Подряпай мене, якщо зможеш. Ну, зараз я тобі влаштую. Воно перемогло. Напиши у коментарях, чи користуєшся ти захисним склом або віддаєш перевагу плівкам. Чи може ти безстрашний козак, який носить свій iPhone без захисту?